У кожному з нас живе герой, якого колись покликали в подорож. І карти Проппа дають можливість зрозуміти цей шлях, продовжити, змінити, усвідомити і написати його таким, який зараз комфортний. Будь-яка казка – це не просто історія для дітей. Це насправді історія людського сценарію. І у казках закладені глибинні сценарії, які дають можливість нам зберегти себе, вижити за будь-яких обставин, тому що казка, власне, цьому вчить. Мати добре прокачаний соціальний емоційний інтелект і справлятися з усіма викликами, особливо такими, як зараз. Я створила карти Проппа в своїй інтерпретації. Ось так виглядають сюжети. Їх є сім сюжетів. Дрімучий ліс, Тридев'яте царство, Високий замок, Вогненна річка, Наречена, Переправа і Дарунки. Ось так виглядають сім дієвих осіб. Дракон, дарувальник, помічник, наречена, той, хто благословляє, герой і антагоніст. І ось так виглядає тридцять одна функція казки. Як ви бачите, герой абсолютно вдягнутий в українську автентику, красивий молодий чоловік, якого якого чекають багато-багато різних випробувань на шляху. Для кого цей інструмент? Цей інструмент може бути для психологів, арт-терапевтів, коучів, для вчителів, тому що а, варіантів роботи з ними є безліч. В методичці, яка є до карт, представлені двадцять моїх авторських вправ і пояснення до кожного сюжету через три призми: через архаїчну призму, через психологічну інтерпретацію і через інтерпретацію Володимира Яковича Проппа. Точно так само і про дійових осіб. В методичці є пояснення до кожної функції. Різноманіття дуже велике. Можна писати казку від кожного сюжету, і це буде одна історія. Можна писати казку від кожного дійового, дійової особи, як бути помічником або як бути доброспроваджувачем, благословляти і підтримувати, тобто тим же наставником, або як бути драконом, або як бути лиходієм. Це теж дає можливість подивитися на свої ролі, на ті ролі, які вже проявлені, і ті ролі, які швидше всього є на сьогоднішній день в тіні.
І зрозуміти себе краще. Робота з тридцять однією функцією казки дає можливість теж подивитися на те, що є уже усвідомленим, а що ще прагне доусвідомитись. І арт-терапія, казкотерапія – це насправді м'який і дієвий метод. Ми ніби трошечки регресуємо, повертаючись в дитинство, але мені здається, що зараз, якраз в цей час, нам так потрібен ресурс. Тому, якщо вас зацікавить, зацікавлять ці карти, зацікавить ця робота, посилання є в першому коменті. Звертайтесь, буду рада прислужитися вам цим інструментом.